Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.
Над чим у громаді працювали за час Ради з питань безбар'єрності та як у Прилбичах відбулося прощання з колядою. З вами Марія Канцелярист. Маємо час на підсумки дня.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин держави. Європейський Союз ще на півроку до 31 липня продовжив обмежувальні заходи для Російської Федерації з огляду на триваючі дії, які дестабілізують ситуацію в Україні. Про це повідомила Європейська Рада. У зв'язку з відлигою на високогірних районах Івано-Франківської та Закарпатської областей в найближчі дві доби очікується лавинна небезпека третього рівня. Про це попереджує Державна служба з надзвичайних ситуацій.
Новини на Yantarne.FM.
І до локальних підсумків. Чергове засідання Ради з питань безбар'єрності відбулося днями в громаді. Увагу зосередили на ключових місцях загального користування, які варто включити до обговореного маршруту. Його схему підготує відділ містобудування та архітектури. Для працівників Яворівської районної держадміністрації днями провели тренінг «Викривачі корупції та гарантії їх захисту». Тут розглянули питання, хто такий викривач і яким є його правовий статус. Крім того, усім працівникам вручили пам'ятку щодо прав і гарантій захисту викривача. У церкві УГКЦ села Прилбичі відбулося прощання з колядою. Серед учасників були і парафіяльні спільноти, це хор і творче товариство «Співдія». Під час заходу зібрали 7300 гривень на мавіки для 24-ї бригади. Ці кошти долучили до попередніх зборів «Співдії» в проєкті «Народження перемоги». Тож разом перерахували українським бійцям 32 200 гривень. До Новояворівської бібліотеки днями завітав відомий український письменник Євген Положій. Ця подія об'єднала, зокрема, курсантів Військової академії Одеси та учнів художнього училища імені Станька з Івано-Франкового.
Новини на Yantarne.FM.
І до новин спорту. У Новояворівську вперше відбувся відкритий турнір із дзюдо на Кубок мера. У змаганнях взяли участь спортсмени, зокрема зі Стрия та Золочева. До слова, крім Львівщини, були представлені Івано-Франківська область і Волинь. Турнір проводився серед юнаків і дівчат у трьох вікових категоріях.
Всеукраїнський дводенний хокейний турнір "Гаківка-2025" фінішував у Новояворівську. Дитячо-юнацькі змагання відбулися на льодовій арені "Айсберг". На лід вийшли команди з Києва, Вінниці, Богуслава, Кременчука, Калуша та Львова. А також була і новояворівська команда "Галицькі леви". І про погоду: у вівторок в області мінлива хмарність. Температура вдень плюс 14 градусів, уночі плюс 5. Вітер 4 метри на секунду, без істотних опадів. І це все основне о цій порі. Січень ось-ось фінішує, тож нехай його останні дні прикрасять найгарячіші хіти від Yantarne.FM.
Найактуальніші новини щогодини на Yantarne.FM.